Ми живемо в умовах постійного вигляду міст, що змінюються. На місце старих будівель приходять нові, зникають звичні види транспорту, одні архітектурні стилі витісняють інші. Ми настільки звикаємо не звертати увагу на постійні невеликі зміни, що іноді помічаємо їх, лише порівнявши фотографії різних років. Схоже, що поточна ситуація всіх влаштовує, оскільки практика будівництва поселень з нуля залишилась у минулому. Але існує держава, яка готова відкинути у бік усю старовину і здивувати світ проектами фантастичних міст, зведених буквально на рівному місці. Одна з них – це Саудівська Аравія. Нещодавно саудити поділилися планами будівництва нового особливого міста. Що ж це за місто, яким воно буде і чому виникла потреба його створення? Дивіться у нашому випуску. Давайте ненадовго повернемося в минуле. Кілька сотень років тому поява і активне розростання мегаполісів було викликано промисловою революцією. Містами в той час вирішували головну проблему – облаштування достатньої кількості місць для життя робочої сили та персоналу. Але велика кількість виробничих об'єктів, зростання кількості транспорту, недостатня інфраструктура привела до цілої низки екологічних проблем, з якими наразі стикаються жителі мегаполісів. Серед них забруднення повітря, низька якість води, шум, проблеми утилізації відходів. Поїздка з дому на роботу може зайняти більше години через затори та труднощі з громадським транспортом. Наприклад, у Лос-Анджелесі водії цього міста витрачають сто дві години щорічно, перебуваючи в заторах. Вище зазначені проблеми добре знайомі саудитам, і в січні цього року наслідний принц Мухаммед ібн Салман представив свій варіант їх вирішення. На думку принца, державі необхідно перетворити концепцію традиційного міста на концепцію футуристичного. В наш час мегаполіси – це вже не просто скупчення будинків та вулиць, це конгломерати, покликані забезпечити різноманітне, безпечне та високоякісне життя людям, а отже все більш актуальне стає питання створення міст із абсолютно новою моделлю розвитку. Але стратегія принца Мухаммеда не обмежується будівлею одного міста. Саудівська Аравія, незважаючи на консервативний спосіб життя, впевнено дивиться у майбутнє та відкрита для сучасних технологій. Так, з дві тисячі сімнадцятого року тут реалізується проект, з арабської означає «нове майбутнє». Найближчі роки влада планує побудувати на північному заході країни величезну технологічну зону, щоб переорієнтувати економіку держави з нафтовидобування на інші галузі. У рамках проекту ними і буде реалізована ідея наслідного принца про створення міста нового типу, яке отримає назву «Line», тобто лінія. Принц продемонстрував світові проект, вартістю реалізації якого становить майже двісті мільярдів доларів. Населений пункт, який випливає з назви, матиме вигляд лінії, що простягатиметься від узбережжя Червоного моря до високогірних долин у регіоні Табанук за тисячі кілометрів від Ер-Ріаду. Місто лінія довжиною сто сімдесят кілометрів з'єднає узбережжя Червоного моря з горами на північному заході Саудовської Аравії, де вже розташована жива лабораторія з промисловими та житловими зонами, портами, спортивними та розважальними об'єктами. Проект Line або Лінія назвали революцію в міському житті, яка призведе до гармонійного співіснування людини та природи.
Лінія складатиметься зі зв'язаних між собою районів і називається міськими модулями. Збудується навколо природних об'єктів. Він буде поверх них. В ньому застосовуються передові технології для збереження навколишнього середовища. Лінія зможе вмістити до одного мільйона жителів, і це будуть виключно пішоходи. Про особливості архітектури нового міста поки що нічого не відомо. Але під час презентації продемонстрували, що вона складатиметься з трьох наземних ліній – для пішоходів, транспортної та логістично-обслуговувальної. Інфраструктурні об'єкти частково розмістять під землею, щоб вони не створювали перешкод вільним прогулянкам людей, а ще рівнем нижче прокладуть лінію екологічного громадського транспорту. Завдяки йому подорожі від одного кінця лінії до іншого займе щонайбільше двадцять хвилин. В місті лінія не буде доріг і машин. Місто сплановане так, щоб усе необхідне для мешканців – медицина, освіта, розваги, парки – знаходилися у пішій доступності. Електроенергія надходитиме лише з природних джерел. Все місто зроблять вуглецево позитивним. Це означає, що інфраструктура споживатиме більше вуглекислого газу, ніж було витрачено для її забезпечення. Тим самим скорочується вуглецевий слід. Територію максимально озеленять, тому мешканці не будуть відчувати мегаполісу, але при цьому збережеться почуття комфорту. Керувати містом буде штучний інтелект, здатний до самонавчання. Більшу частину витрат на зведення міста візьме фонд суверенного добробуту Саудовської Аравії і навіть приватні інвестори. Очікується, що у новому місті буде створено триста вісімдесят тисяч робочих місць, а у дві тисячі тридцятому року цей проект принесе сорок вісім мільярдів доларів В В П королівства. Принц Мухаммед анонсував початок будівництва на початку дві тисячі двадцять першого року, а завершити обіцяють у дві тисячі двадцять п'ятому році. Маємо зауважити, що сама ідея спорудження міста лінійної форми не є унікальною. Ще у тисяча вісімсот вісімдесят другому році іспанський інженер Артуро Сорія Матюка опублікував серію статей, у яких описував концепцію лінійних міст. Його ідея полягала в тому, що потрібно прокласти транспортну лінію і вздовж цієї лінії будувати будинки і все інше. За таким принципом починалося з будівництва Мадриду. Проте пізніше архітектори та містобудівники помітили, що розташування будинків стрічками навколо траси створюють нестерпні умови для життя їх мешканців. Також за лінійним принципом уздовж річки Урал було збудовано Магнітогорськ. Проте час вніс свої корективи, і зараз на карті місто більше схоже на овал, ніж на лінію. Сподіватимемося, що принц Мухаммед своєю концепцією врахував досвід попередників, і йому вдасться наповнити архітектурну красу міста лінії комфортними умовами для життя людей.